Сто відсотків говорю, нікому не повезло. Я звертаюсь до психолога, як мінімум треба виділити роки чотири-п'ять. Впливає не робота, а відсутність фізичних навантажень. Тільки ситуація ухудшається, всі сразу спортсмени. Це е, бюджет в триста-чотириста євро. Бігаєш возле цієї кушетки. Чоловіки начебто роблять краще масаж, ніж жінки. Не окей, коли масажист знаходиться в вашій кімнаті, коли ви роздягаєтесь.
У світі сидячої роботи, де стрес і напруга постійно супроводжують наше життя, професія масажиста стає все більш актуальною. Адже саме ці спеціалісти можуть допомогти зняти напругу та поліпшити самопочуття. Це «Роби своє», і наша героїня поділиться не лише власним досвідом, а й розкаже про те, що привело її до цієї професії, та поділиться секретами, які можуть змінити ваше уявлення про масаж. Ходімо! Привіт!
Привіт!
Це Аня, наша сьогоднішня героїня, масажист-реабілітолог.
Добрий день!
Анна – масажистка-реабілітолог, яка обрала цей шлях ще в дитинстві. Її робота приносить їй задоволення, а сотням клієнтів – полегшення та відновлення здоров'я. Вона допомагає людям не лише знімати біль, але й повертатися до активного життя. Аня, я бачу, у тебе дуже багато різних дипломів, сертифікатів, різні техніки масажу. А чи ми можемо побачити на власні очі, як взагалі відбувається цей масаж і як відрізняється одна техніка від іншої?
Так, звичайно, запрошую на кушетку.
Супер, давайте.
Розпочнемо з масажу шийно-воротникової зони. Найперше, з чого ми розпочинаємо, це пропрацювання грудних м'язів. Особисто я дуже люблю комбінувати техніки. Зараз ми розпочинаємо з пропрацювання м'язів шиї, далі перейдемо на трапецію і будемо плавно витягувати наші м'язи.
В цю техніку дуже класно комбінувати релакс техніки масажу, а саме масажу голови. Але так углублятися ми не будемо, я покажу одну техніку, яка дуже подобається моїм клієнтам. Максимально розслабляємося. Зараз ми перейдемо до техніки антицелюлітного масажу, який так сильно люблять дівчата. В суспільстві є така думка, що чим кращий антицелюлітний масаж, тим більше він залишить синяків. Але це зовсім не так.
Друзі, ну це реально дуже класно, дуже круто. Масаж взагалі це було буквально там трішечки, але вже відчувається таке розслаблення. Обов'язково прийду до тебе ще на масаж.
Буду дуже рада.
Але зараз я пропоную, щоб ми трошки детальніше поговорили саме про професію масажиста.
Залюбки.
А, Аня, розкажи, що взагалі спонукало тебе обрати цю професію, стати масажистом? Це твоя спеціальність чи це вже якесь було хобі, яке переросло в професію?
Ем, ну, ця історія може звучати дуже банально, але це з самого дитинства. Е, в медицину в цілому я закохалася з, з першого свого внутрімишечного укола. І зараз буде дуже весело, але цей укол був моєму дідусю. <laughs> Він перша людина, яка в цілому довірилась мені і, напевно, що не пожалкував. Е, якось так сталося, що в періоді чотирнадцяти років я отримала травму в спорті, яка далі закрила все майбутнє. І вже після цього довгий час реабілітація проходила, в мене було купа реабілітологів, там масажистів, з якими ми співпрацювали. І я не скажу, що я пам'ятаю щось прекрасне з цього періоду, <laughs> але так сталося, що вже в одинадцятому класі я, певно, що точно вирішила, що я йду на медико-психологічний факультет і саме точно йду по стезі реабілітації.
Скільки років ти вже цим займаєшся і взагалі які, які курси техніки масажу, що, що ти вмієш взагалі?
В масажі я чотири роки. Все розпочалося з класичного масажу. Я думаю, що кожен спеціаліст, який починає, починає саме з цієї техніки. Також я працюю в техніці спортивного масажу, реабілітаційного, Різні техніки, моделюючі, антицелюлітні, лімфодренажні. Це саме для жінок, які хочуть мати привабливу фігуру, позбутися целюліту, <laughs> виглядати, так сказати, на всі сто. Також додатково я проходила курси релакс-масажу, масажу голови, обличчя. На даний період часу, зовсім, зовсім буквально недавно, я пройшла курси букального масажу обличчя. Він не, ще не розпіарений взагалі, але дуже ефективна техніка, яка дає сто відсотків результат.
А якийсь є твій улюблений вид масажу, що ти от найбільше тобі подобається його робити?
Е, взагалі, я працюю як реабілітолог, тому все, від чого я получаю кайф в своїй роботі, це перш за все реабілітаційні техніки масажу, які дадуть стовідсоткову гарантію того, що людина вийде з цього кабінету і відчує якесь значне полегшення. Е, тому сказати, що прям один якийсь вид масажу, який я дуже обожнюю, то це саме реабілітаційний. Але е, для мене масаж – це... Ну, я відчуваю релакс, коли, коли, коли працюю саме. Е, люблю дуже поєднувати техніки.
А як взагалі почати? От є зараз, як я розумію, є люди-масажисти, які йдуть до цього якби все своє життя, тобто вони навчаються в медицині, потім вони йдуть, стають масажистами, реабілітологами, а є ті, що проходять там три місяці курси, і ти вже масажист. Як взагалі, який правильний шлях і як почати свій шлях?
На мою думку, кожен масажист має знати три кита, на якому, на яких стоїть медицина в цілому. Анатомія, фізіологія та біомеханіка в ці-, в цілому. Тому я вважаю, що курси, які дляться два-три місяці для професійного масажиста, це ніщо. Я вважаю, що кожен такий спеціаліст має знати таке підґрунтя.
Тобто скільки це часу займає, щоб вивчити це все?
Ем, якщо розпочинати в цілому з університету, то як мінімум треба виділити роки чотири-п'ять.
Скільки взагалі коштує це все? От як, не знаю, почати? Скільки коштує, щоб почати? Що потрібно для цього?
Зазвичай базові курси масажу, саме класичні, завжди по доступній ціні. В час, коли я проходила ці курси, вони коштували для мене щось біля двохсот євро. І тоді це навчання було приблизно півроку. Для маса-, для масажиста, який вже має якесь підґрунтя, тобто там медичну освіту, наприклад, так? Це дуже-дуже класно. Курси для підвищення кваліфікації завжди будуть коштувати набагато дорожче, чим базові, і це нормально. Тому як ви вже знаєте базу, і вам треба удосконалювати лише свої практичні навички. По цінам все по-різному. Наприклад, місячна закупка всього матеріалу базового – це одноразові розходники, масла, ем, різне приладдя для того, щоб проводити сеанс масажу. Е, завжди по-різному коштують, але в цілому десь в місяць це е, бюджет в триста-чотириста євро.
А взагалі, от які навички ще потрібні масажисту, окрім різних технік, які ти вивчила, дипломів, що ще необхідно, можливо, потрібно знати там психологію, якийсь підхід до людей, як би ти охарактеризувала ці навички для починаючого масажиста?
Найперше – це фізична витривалість та сила. Адже якщо ти будеш сам здоровий, то ти можеш точно гарантовано допомогти іншому. Також я вважаю, що дуже потрібні комунікативні навички. Немаловажно обґрунтовано та грамотно доводити свою думку.
Масаж взагалі це якби такий релакс, асоціюють люди, вони приходять, щоб релакснути, розслабитися. Але чи є якісь клієнти чи ситуації, після яких ну от тобі дуже важко, можливо, морально, можливо, якісь запити, чи бувають такі страшні клієнти?
Я вірю в те, що ми притягуємо собі подобних, і я не можу виділяти там хороші це клієнти, чи то погані, чи то будь-які. Ні. Моя робота взагалі дуже фізично тяжка, тому чи є такі клієнти, після яких фізично тяжко? сто відсотків є.
А от фізично, який найскладніший масаж робити, який потребує найбільшої сили від тебе?
Найбільш енергозатратний масаж, як на мене, це антицелюлітний. Я не можу сказати, що я не люблю його робити, але щодо запитів в процентному соотношенні, це десь сорок відсотків клієнтів, які звертаються саме з таким запросом. Для того, щоб провести антицелюлітний масаж по регламенту, так як він взагалі має проходити, це час конкретної праці, де ти активно працюєш руками, змінюєш свою позицію тіла, бігаєш возле цієї кушетки. Тому, як на мене, для мене особисто, це дуже тяжко.
Ти сказала, що дуже важлива навичка, саме фізична форма мати, бо щоб допомогти іншому. Але як ти її підтримуєш, наскільки важко, я не знаю, ходиш до спортзалу, чи ходиш, чи у масажиста є свій масажист, як це відбувається?
Так, дуже гарне запитання. Е, насамперед, я регулярно звертаюсь до свого масажиста і кожну неділю хожу на сеанси масажу. Також в домашніх на даний період умовах я виконую вправи саме для осанки, так як гарному спеціалісту потрібна здорова осанка в цілому, адже щоб прийняти клієнтів, треба і самому бути на рівні, так скажемо. Також гарно допомагають розслабитись сауни, бані, басейн.
А от взагалі, скільки, скільки ти можеш клієнтів взяти за, за один день? Скіль, наскільки це можливо?
Ну, ви знаєте, всі як тільки розпочинають, то кажеться, що можливо і десять людей прийняти, аби тільки швидше відточити свої практичні навички, аби тільки швидше. Ось, на даний період часу я можу прийняти чотири-п'ять чоловік в себе, на, до, до себе на процедуру.
А от е, якісь стереотипи є взагалі професія масажиста, не знаю, якось, чи приходять люди з якимись такими дивними запитами, чи мають якісь стереотипи щодо професії, чи, можливо, от взагалі, як там рідні, знайомі реагують на те, коли ти кажеш, що от я масажистка?
Е, найбільш часто я стикаюсь з тим запитанням, всі, ну, не запитанням, а твердженням, говорять: вау, ти масажист? Оце повезло твоїм родичам, там, батькам, чоловіку, свату, всім на світі. Сто відсотків говорю, нікому не повезло. Мій хлопець та моя мама, мені здається, останні, хто отримують від мене масаж, тому що, ну, вдома працювати, якщо чесно, не хочеться. А сюди на кушетку вони просто не доходять. А також щодо стереотипів, найбільш такий розпространений це те, що <clears throat> чоловіки начебто роблять краще масаж, ніж жінки. Скільки я працюю, і дуже-дуже-дуже часто це чую. На самому таки ділі я вважаю, що гендерна приналежність ніяк не залежить. Якщо це майстер свого діла, професіонал високого рівня, це одразу буде помітно. І не варто говорити, чи то жінка краще, чи то чоловік. На мою думку, це святе нічого. <laughs>
Зараз ми всі такою сидячою роботою в основному люди займаються, всі сидять в офісах, в гаджетах. І взагалі це дуже впливає, як я розумію, на, на спину, на поставу. Але чи бачиш ти, що за останній час якось збільшився попит на масаж і взагалі у людей більше проблем виникає зі спиною?
Сто відсотків так. дев'яносто відсотків моїх клієнтів мають сидячий образ життя. Це майстри манікюру, лейшмейкери, ай ті-спеціалісти. Дуже-дуже багато можу назвати таких професій.
Це однозначно негативно впливає на фізичну поставу людини і має свої негативні наслідки. Але перш за все впливає не робота, а відсутність фізичних навантажень.
Тобто масаж без фізичних вправ, він якби не дієвий. Чи, чи можна взагалі якось розділити, що якщо людина займається спортом, там масаж не потрібен? Або навпаки, якщо вона робить масаж, то їй можна там не ходити до спортзали, не займатися поставою.
Це все працює разом. Якщо ця людина займається на постійній основі фізичними навантаженнями, чи це професійний спортсмен, чи це людина, яка займається з тренером, чи то навіть людина, яка займається в домашніх умовах, я вважаю, що за допомогою масажу можна допрацювати те, що людина не бачить там сама.
Ми от говорили з тобою за стереотипи такі, що там, що думають за професію масажиста, але от взагалі масаж – це така, ну, тілесна практика, тобто трошки така, може, я не знаю, навіть інтимна. Чи є якісь люди, які, можливо, соромляться, коли приходять до масажиста, чи є взагалі якісь, можливо, правила, які має там не перетинати цей масажист? От, от що б ти могла виділити?
Е, є таке поняття, як медична етика. І я вважаю, що її необхідно просто придержуватися. Е, дуже важливо, коли я приймаю свого клієнта, перш за все я вітаюсь, розказую чуть трішечки там за себе, але більш за все, коли люди вже приходять саме до мене, вони знають, до кого вони йдуть. Після цього всього я маю покинути кабінет для того, щоб людина роздяглась, влаштувалася як можна зручніше на кушетку, і після цього вже я можу зайти і розпочинати свою роботу. Е, тому для мене це дуже важливо. Не окей, коли масажист знаходиться в вашій кімнаті, коли ви роздягаєтесь.
Чи взагалі відчуваєш ти, що професія масажиста, вона стає такою популярною дійсно? І взагалі, чи змінилося ставлення людей до масажу за останні декілька років? Я не знаю, чи більше вони цікавляться масажами, чи більше все ж таки ходять, чи як наші люди там бувають, та саме пройде.
Насправді, дійсно, попит тільки підвищується. Професія масажиста на даний період часу в рейтингу там чуть ли не топ п'ять, і це дуже круто. Є, так скажем, три путі. <laughs> Найчастіше, що я зараз бачу, майстри масажу вже висококваліфіковані або ж починають викладати масажне, масажну майстерність, або виходять на Ринок в Інстаграм, де продвигають свої онлайн-курси, там консультації онлайн і всяке таке. Або ж просто масштабуються, відкривають салони там, чи реабілітологічні центри. В цілому тільки таких три шляхи бачу.
Скільки взагалі реально заробляти масажисту і скільки, я не знаю, от в Україні чи там в Литві, як, яка ціна на, на масажі? І чи, що, що обумовлено цією ціною? Бо люди подивляться, скажуть, боже, як дорого, чому?
Ручний труд – це завжди дуже трудоємко. І це має коштувати дорого. В середньому по Вільнюсу, якщо брати, ціна на масаж, на класичний масаж спини візьмемо, так, це десь при-, приблизно сорок-п'ятдесят євро. Ну, в середньому візьмемо, візьмемо сорок. Я вважаю, що це в цілому обґрунтована ціна на ці послуги, тому що масажист – це людина, яка тяжко працює і дає дуже-дуже великий результат.
Друзі, це була Аня, ми її контакти залишаємо в описі під цим відео. І ви підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші інстаграми і пишіть в коментарях, які професії ви б хотіли побачити і дізнатися про них більше. А ми прощаємося з вами до наступних випусків.